Привітики, друзі! Доброго раночку! Розпочинаємо нове відео, новий влог. Сьогодні у нас 31 грудня, тож сьогодні увечері будемо відзначати Новий рік, будемо зустрічати 2025 рік. Зараз я трішки готую, тому що завтра в мене день народження, прийдуть друзі, я вам показувала, вчора трішки готувала, сьогодні буду ще готувати. А Новий рік як такого святкування в нас не буде, наші друзі працюють, в них графік роботи такий, що і в новорічну ніч вони будуть працювати, тож зустрінемося з ними вже завтра. Звісно, ми до них сьогодні підемо, ми їх привітаємо, підготували невеличкі подаруночки для них, тож вручимо їм подарунки, привітаємо і підемо додому. Будемо вдома зустрічати Новий рік. Святкування ніякого не буде, просто, я сподіваюся, до 12 години ночі по в'єтнамському часу ми доживемо, зустрінемо Новий рік, бо з Україною 5 годин різниці, то я не впевнена, що ми будемо очікувати, чекати зустрічі Нового року по українському часу. Тож, на сьогодні плани такі, що потрібно готувати їжу, ще потрібно сходити в магазин, ще потрібно зробити деякі закупи, тож справ багато. Починаю працювати, трішки затримуюся сьогодні. Зазвичай намагаюся раніше змонтувати, в першій половині дня змонтувати попередній ролик, попередній влог, але сьогодні мій ноутбук трішки почав себе не дуже добре вести. Там якась була помилка, ми з Женєю його розбирали. Я почала хвилюватися, що <laughs> ось в новий рік, 31 грудня, мені доведеться його нести в ремонт, тому що без ноутбука теж не дуже добре, уже ні свій ноутбук він працює, я на своєму монтую ролики, ну, тобто ніхто нікому не заважає. Ось то були ось такі складності з ноутбуком, але ми розкрутили, почистили, ніби все працює, все добре, тож буду сподіватися, що він мене не підведе і працюватиме ще дуже-дуже гарно. Я думаю, що це все пов'язано з сезоном дощів. Зараз кожного дня йдуть дощі, в квартирі досить волого, сиро, тож основною проблемою мабуть, являється саме це. На минулому тижні, здається, чи на позаминулому, у Жені ноутбук вийшов з ладу, ми носили в майстерню, я вам знімала, показувала, тож ось така проблема існує в сезон дощів в Азії. Техніка виходить з ладу, підводить, тож я знаю, ми на Пангані жили, люди розповідали, що купували спеціальні герметичні бокси і там на ніч техніку складали туди, щоб хоч якось уберегти її від вологи. Ну, ми так жодного разу не робили, але у Женю вже два рази виходив ноутбук з ладу, він його вже два рази ремонтував, мій ось так тільки намікає, що можуть бути проблемки, але Женя сказав, що закінчиться Новий рік, <laughs> новорічні свята, мій день народження, і потрібно буде в майстерню сходити, щоб майстер розкрутив його, гарно почистив, щоб бути впевненими, що він нас не буде підводити, не підведе, не зламається в непідходящий момент. Отже, я йду зараз готувати. Так, я вчора ще зварила овочі, бурячок, картоплю та моркву, засолила скумбрію. Я сама завжди солю скумбрію і буду готувати оселедець під шубою. Це мені <laughs> таке завдання дали друзі. Вони кажуть, ми давно скучили за таким, тож в тебе на день народження ми маємо їсти оселедець під шубою. Тож я роблю його. Зараз, з годину доведеться витратити на приготування. Я на день народження Жені готувала, тож вони з великим нетерпінням чекають цю страву, цей салат. Я знаю, що багато хто не вважають це якимось корисним, тому що тут багато майонезу, але ось це така традиційна зимова страва, яку готують на свята. Тож готую сьогодні. Ну що ж, я впоралася. 1,5 години, шуба готова. Трішки бурячок потік, якийсь досить водянистий він вийшов, але є те, що є. Минулого разу я також готувала. Мені здається, теж мені зовнішній вигляд не подобався, але на смак всім було дуже смачно. Тож, ось так. Величезний такий контейнер шуби готовий на завтра. Ви запитаєте, як я почуваюся? Супер жахливо. Якби не Новий рік сьогодні і день народження завтра, я б, мабуть, зробила собі якийсь відпочинок, день відпочинку, лягла б, полежала трішки, страшенно болить горло і відчуваю, що нежить починає з'являтися.
Тож до вечора може стати ще гірше. По цій причині, і не тільки по цій причині, настрій в мене абсолютно нульовий. Ну, якось ось так. Поки що свята не відчувається. Хоча хочу якось припідняти собі настрій, тому що для Аліси хочеться зробити свято, щоб вона відчула, що сьогодні Новий рік, хоч і ми не будемо ніяк це святкувати, але хоча б мінімально дарувати їй якесь тепло, і щоб вона вже, їй вже майже 4 роки, вона вже розуміє, що свято, що має щось бути. Тож хочу, щоб і вона відчувала хоч трішечки новорічне свято. Йдемо на вулицю вкладатися спати на денний сон. Аліса дістала свою панамку, одягнулася сьогодні і сказала, що так буде ходити. Коли було сонце, спека, на неї панамку було не одягнути. Зато зараз вона хоче постійно ходити в панамці. Так, Аліса? А хто в тебе є? Що в тебе за друг? М?
Есть.
Левчик? Який же це левчик? Єнот!
Енот.
А як у єнота ручки і ніжки роблять? Ось так? Ага, він вміє чіплятися, так? Так, на коляску, ходімо.
Инка есть.
А ось тут магазин, пам'ятаєш, що я тут продає? 31 грудня, діти в школі вчаться. На вулиці сьогодні досить прохолодно, так. Гуляти зовсім некомфортно порівняно з вчорашнім днем, то вчора було тепліше, незважаючи на те, що вдень йшов дощик, трішки дрібненький. Ми вчора, коли вийшли на прогулянку, потім сходили в Монмілк, з Женєю так спілкувалися, що є велике бажання просто зібратися зараз і поїхати з Дананга, тому що ця така погода, постійний дощ. Ну, не скільки нас хвилює низька температура, що зараз прохолодна, скільки дощова погода. Вже трішки набридло, тож є велике бажання зібратися та поїхати. Але не робимо цього, тому що потрібно власницю завчасно попередити. А якщо ми не попереджаємо, то нам не віддають наш депозит, а він в розмірі оплати місячної. Тож у нас залишилося тут ще місяць, трішки більше місяця ми в Дананзі.
Тож доведеться. Хоча, як я говорила раніше, Дананг, місто мені дуже подобається. Мені не подобається зараз ось така дощова погода. Це вже трішки дістало. Хочеться сонця. Не спеки, а просто хочеться, щоб вийшло сонечко погрітися. Трішки хочеться. Я зараз ще й трішки захворіла, то мене ця погода дратує страшенно. Ось так, Аліса заснула, я її заколихала. Зараз іду додому, буду продовжувати готувати. Чомусь в мене 31 грудня завжди проходить в приготуванні. Хоча я дуже хочу, щоб в майбутньому це змінилося. Мені хочеться насолоджуватися святом. Багато років в мене вже немає такого, знаєте, відчуття дня народження. Ну, в Азії то взагалі його в мене немає, тому що така ситуація не особа до святкування, поки ми живемо. А взагалі хочеться не стояти і готувати на свій день народження, а якось активно проводити його, відпочивати, насолоджуватися і дійсно відчувати, що свято, що в тебе день народження, а то, знаєте, як завжди, ти готуєш, готуєш, а ввечері вже в тебе немає сил навіть на те, щоб зрозуміти, що вау, а в тебе ж був день народження, і він уже закінчився, а ти навіть не встигла схаменутися. Ось так. Ми вийшли прогулятися на вулицю. Ну, взагалі на вулиці абсолютно немає святкового новорічного настрою. Я вам розповідала, що у в'єтнамців є свій Новий рік, тож вони його святкують. А Новий рік, який святкується 1 січня, мабуть, для них взагалі немає ніякого значення. Ми зайдемо на базар, ще купимо деякі продукти, яких мені не вистачає. І вирішили прогулятися на річкову набережну. Там було гарненько прикрашено до Різдва. Я сподіваюся, ще не прибрали декорації. Там трішки прогуляємося, подивимося, вам познімаємо якоїсь краси. Вирішили цей вечір провести саме так. Аліса, ти така красунечка сьогодні. Вау, в тебе пов'язка така різдвяна.
Я мама воєш.
Клас. Нема обруча, але є ось така пов'язочка, так?
Я хочу.
З Сантою.
Я хочу.
Не хочеш? Тобі дуже гарно, тобі личить дуже.
Ні, ой.
Не хочеш? То що мама одягне? Чи тато віддамо одягнути?
Ні.
Ні.
В тебе є святковий настрій? Сьогодні Новий рік, будемо святкувати. Ні, не будемо. Шампанське будемо пити? Ні.
Я буду.
Не будемо?
Я буду.
Ти не будеш? Добре. Нещодавно я вам знімала різдвяний ярмарок, був дощ. Я думала, він закінчив свою роботу по закінченню Різдва, але ні, не прибрали. А я десь зустрічала інформацію, що ярмарок закінчиться всього декілька днів. Ну, мабуть, то про якесь інше було місце, бо ось я бачу відкрито багато різдвяних крамничок. А ми зараз хочемо на набережну річкову вийти. Там гарно було прикрашено. Прогуляємося там. Санта є.
Chuyện gì đây, không phải sếp tôi nói hôm nay sẽ tổ chức tiệc hội người thân cho con gái mình à, sao giờ lại lòi đâu ra bà mạ thế này?
Йдемо зараз через міст, на тій стороні біля мосту є інсталяції святкові. Ми декілька разів приїжджали на таксі, Аліса бачила. Ми їй обіцяли, що підемо туди обов'язково. Тож гуляємо в ту сторону і зараз будемо там фотографуватися. Але я так бачу на вулиці настрій святковий тільки в іноземців. В'єтнамців практично немає, ну там трішки було, там не зрозуміло, азіати. От то, скоріш за все, для в'єтнамців його не відзначають. Вони вже готуються до свого нового року. В цьому році він буде 2 лютого. Він має плаваючу дату. Кожного року різна дата. В минулому році я точної дати не пам'ятаю, чи це було 10 лютого. Ми приїхали 7 лютого в Дананг, і щось за декілька днів вже був в'єтнамський Новий рік, чи 12 лютого, десь так. Це плаваюча дата, її кожного року встановлюють. Вона не співпадає з китайським Новим роком. Вчора, в минулому році, вони були майже в один день. Там щось день, здається, була різниця, чи навіть співпало, але зазвичай це різні свята, вони не прив'язані один до одного.
Тож, я не знаю, якого числа буде китайський Новий рік в цьому році, але от в'єтнамський буде другого. І це якраз співпадає з нашим від'їздом із В'єтнаму. Ми зараз ще не знаємо дату, коли ми будемо виїжджати. Чи ми залишимося на в'єтнамський Новий рік, чи ні. Але знаємо точно, що під час в'єтнамського Нового року всі магазини, супермаркети зачинені. От так було минулого року і так <laughs> в них завжди. Вони святкують і ніхто не працює під час цього свята. Так було в минулому році. І бачите, ніхто не працює під час цього свята, аж там біля 5 днів вихідних у них. Ось так. Але дуже гарно в місті. Дуже гарно прикрашають місто, тож я пам'ятаю, з минулого року я просто закохалася в Дананг, коли ми приїхали, і все так було гарно прикрашено. Тож дуже сподіваюся, що в цьому році ми також застанемо це. Я вам познімаю. А якщо я вас уже заінтригувала, то можете перейти на відео, на мої влоги лютий-березень, і там подивитися, як було гарно прикрашене місто. Взагалі наші думки, емоції на рахунок Данангу, як тільки ми приїхали. Ось така от імпровізована ялинка із подаруночків, різні різдвяно-новорічні інсталяції. Ти на санчатах їдеш з Сантою? Оце то клас! Подарунки розвозиш. Ну, то, мабуть, якісь записнички писали, мабуть, свої якісь побажання.
Бачиш, там воно дівчинка пише, мабуть, якісь побажання тут пишуть, Аліса. І ми з Алісою вирішили написати свої бажання. Правда, Аліса? Мама написала, і Аліса пише своє бажання. Аліса зголодніла. Купуємо їй тофу на паличці. Тофу вона любить. Тож нам зараз там розігрівають вартість 10 тисяч дон. Стрітфуд. 3 шматочки тофу розігріті і 2 види соусу. О, в магазині чималенько людей. Зараз уже 20:33. І людей ще маленько, ще не всі зробили закупи до свят. Так, а мені потрібні огірочки. Йду на пошуки. До завтрашнього свята ще придбали пляшку вина. І ще консервована кукурудзка мені потрібна. І на всякий випадок візьму майонез, бо він у мене ніби є, але я боюсь, що буде мало. І ще консервована кукурудзка мені потрібна, і на всякий випадок візьму майонез, бо він у мене ніби є, але я боюсь, що буде мало.
Це що таке?
Кукурудзка.
Яка? А я дивлюсь. Ручка. Мати що це? Я таке?
Майонез, маленька пачка.
Блін, а де нормальні чіпси? Придеться взяти таке.
Ну, ще ціла, ціла купа чіпсів.
Та ні, це не по 9. Це не чіпси, це якісь снеки.
Снеки.
Так.
А там на набережній якийсь концерт. Проходить якесь свято. Женя пропонує сходити подивитися, але я вже так втомилася, що в мене вже просто немає сили туди йти. Тут ось відчувається, людей багато. Якийсь святковий настрій, що сьогодні не просто звичайний день, а дійсно свято. Свічечка обережно.
Це воно варто, воно варто.
Ага.
Булко.
З Новим роком! Вітаємо!
З Новим роком!
Смачно,
Наче сік.
Наче сік. Ти теж хочеш? Ні, це шампанське, це діткам не можна.
Ой, хочу сой.
На цій чудовій ноті будемо завершувати це відео. Ми вам бажаємо всього найкращого в новому році. Нехай збуваються всі ваші і наші мрії. Бувайте! Вас цілуємо, любимо, обіймаємо і до зустрічі завтра в новому влозі.